Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в особливу подорож. Осінь – радісна пора, любить осінь дітвора. Сливи, груші, виноград – все дозріло для малят. Тож, малята, запрошую вас відвідати осінній сад. Погляньте лише, скільки дерев росте у нашому саду. Що росте на деревах? Так, яблука. Подивіться, скільки їх багато. Час вже яблука збирати і в веселу гру пограти. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Які ви молодці, дітки, скільки яблук назбирали! Скільки яблук у червоному кошику? Так, одне. А скільки яблук у жовтому кошику? Так, мало. А скільки яблук у синьому кошику? Так, багато яблук. Молодці малята. У якому кошику мало яблук? Так, у жовтому. А у якому кошику одне яблуко? Так, у червоному. А у якому кошику яблук багато? Так, у синьому. Дітки, а як ви гадаєте, на яку геометричну фігуру схоже яблуко? Так, молодці, на круг. Давайте тепер розглянемо їх величину. Якого, дітки, розміру червоне яблуко? Так, червоне яблуко велике. А якого розміру жовте яблуко? Так, маленьке. Якого розміру жовтий круг? Так, великий. А якого розміру зелений круг? Так, маленький. А зараз, дітки, давайте порівняємо круги за величиною. Візьмемо круг зеленого кольору та накладаємо на нього круг жовтого кольору. Погляньте, а куди зник круг зеленого кольору? Так, його заховав круг жовтого кольору. Як ви гадаєте, чому так сталося? Тому що вони різні за величиною. Жовтий круг великий, а зелений круг маленький. Візьмемо круг червоного кольору великий і великий круг зеленого кольору. Накладаємо на зелений круг червоний круг. Подивіться, нічого не сталося, ніхто не заховався. А чому так сталося, дітки? Правильно, тому що і червоний круг, і зелений круг однакового розміру. Тепер давайте візьмемо круг жовтого кольору великого розміру і зелений круг маленького розміру. Накладаємо зелений круг на жовтий. Що ж сталося? Видно жовтий круг. А чому, дітки, жовтий круг не заховався? Так, вірно, тому що він великий, а зелений круг який, малята? Молодці, маленький. Які ви молодці, малята! Добре попрацювали. До побачення!